Всім привіт, з вами Максим Соловей і Снайпер Карпюк.
І снайпер Спюк.
І сьогодні ми продовжуємо грати в ігру Історія Амбара.
Расположение на кухне.
Ну,
Лопата.
лопата, ну давай шукати. Бабці треба лук. Ну давай цибулю.
Нет, то груша.
О,
Ай, чую мені.
щось я чую теж.
Лопата. Решетка. Я нічого не бачу. Бачу лук.
Багато лука. Бачу монетку. <laughs>
Мішок з мусором.
Бачу монетку.
Кому хтось хоче купити мішок з мусором?
<laughs>
Якби до мене так додому приходив і на тобі тридцять три долара тільки купи. Дай мені мішок з мусором.
Е, Колям дві монетки бачу.
Ну, на що вони? Бочку бачиш? Лучше би ти бочку бачив.
Ні. Бачу бочку.
Максим, ти ще фотографуєш? Ну, то все.
Пончики. Вот это пончики. Лопатка. Лопатку бачиш?
Ні.
Може, ложка? Ні.
Ні. Бачу дві монетки.
Портрет.
Портрет. Во він. А це ж
Три кукурудзи. Одна кукурудза.
дві кукурудзи.
Дві кукурудзи.
Три монетки.
<laughs>
<laughs>
Одну кукурудзу бачиш?
Я бачу чотири, четверту монетку. <laughs>
Щоб тобі вони очі не мозолили.
Ну, дивіться, а во ще, ще, ще. За арбузом, за шторою.
Щоб тобі вони очі не мозолили.
Ще за, за різеткою.
Та ми теряємо клієнтів, які ще тобі монетки.
Але більше грошей буде монетка за арбузом. Це всі монетки. Все. Тепер книги.
Так, книги.
Я не бачу. Бачу! А, ні, це подарунок.
Де? Це не подарунок, це посилка. О, книги.
Є кубок. Кубок комусь треба. Кошик можна. Лопата.
Решетка треба. І арбуз.
Арбуз.
Лопатка, решетка, кукурудза і паутина. Нічого собі, паутина стоїть тридцять чотири долара.
Більше навіть чим мусор.
Все, будемо паутину продавати, Максим. Набор ножей. Вот. Ні, то щось інше. Лопатка, нечайно я. Решетка, тарелка. Тарелку бачиш? Може, це тарелка? Нет.
Ну да, це тарілка.
Кукурудзу бачиш?
Бачу тарілку.
Послед... Бачиш?
Бачу, бачу багато тарілок.
Бачиш кукурудзу?
Ні. Я бачу дуже-дуже
Де?
багато тарілок. Во.
Де?
Во, то ж те саме в видному місці.
Я не бачу, короче. А во.
Те саме в видному.
Посилка.
Я бачу монетку. За рішоткою оцею.
З якою решоткою? Нам треба решотку.
На ну, во вона. Во ж вона, я.
А, во, решотка.
Вона ж блистить.
І де ти монетку бачив? <laughs>
А, ну я думаю, там блистить вона за монетку.
Салфетка. Тепер хороший Максим, знайшов. Молодець.
Я завжди знаходжу.
Полотенце, а я сліпий просто. Так, полотенце.
Во.
Шукаємо полотенце, де? Це? А, во, полотенце.
Да. Во.
І...
Виташки.
Гігантська лілія. Що таке?
Гігантська лілія. Во вона. Ну, не вона ж гігантська.
Вітраж. Що таке вітраж? Я нечайно.
Тут... Ну, я бачу гігантську ви...
<laughs>
е, е, лилію.
Де?
Во, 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 на вікні. На вікні, во. Нічого є?
Ні. То геральдическая лілія.
А, ну то во вона. Це лілія.
Це ні. Я не знаю, де последнє. Ждем.
Кликай.
Треба ждати, поки сердечко кінчиться. М-м, може, метелика?
Метелик.
Во, випустимо.
То, але вони кончаються. Помниш, ми в п'ятій серії теж випустили, бач? Тепер їх двоє.
Ну що, ми не можемо знайти. Може це? Ні. Так, дивися, що світитись буде. Або магніта знайди.
Не бачу. Метелика.
Шукай магніта, магніт на кожній є.
На кожному.
Уровні. Я не бачу нічого.
Наче метелик. Ну, лилію я б.
Аво!
Де?
Побачив, що вона світиться.
Уровень пройден.
Ну і будемо прощатись.
Прекрасно.
Всім спасибо за просмотр, всім удачі, всім пока!
Тут і всі удачі, всі пока!